Загадки з грядки. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Він овальний форму має, на городі виростає. Гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Маленька червоненька із хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожний його знає. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Продовгуватий та зелений, але не огірок. Гадайте, діти, хто це? Ну, звичайно.